Сьогодні українці святкують День вишиванки. Саме цей одяг є нашим національним надбанням та оберегом. Сорочки, які носили наші предки, зібрала у своїй колекції родина Яциновичів. Нині у їхньому музеї більше 500 екземплярів з різних куточків України. Більшості з них понад 100 років, тож яке вбрання полюбляли колись та яким вишиванкам віддають перевагу сучасники. Дивіться далі.
На цій фотографії в 1943 році вона відзнята зліва, нижче трошки за ростом, моя мама. Почалося з того, що випадково ми знайшли цю мамину сорочку. І я пізнала, побачила, що мама якраз в цій сорочці вбрана на цій фотографії.
Поруч з фото та сама мамина вишиванка, чи не єдина сімейна реліквія, яка дивом вціліла, коли родину вивезли до Сибіру. Саме з неї і почалася колекція Яциновичів.
В свята, в неділі молоді дівчата були так вбрані. Це 43-й рік, це була середина війни. І отак дівчата вбрані. Крім вишиванки, це є горсик, вишитий на оксамиті, запаска. Так само ця запаска збереглася, що на фотографії вона є. Ну, спідничка.
Більше 15 років ми збираємо ці сорочки. Колись були такі етнічні базарчики, виставки, ярмарки, де люди привозили свої старі сорочки. Тоді їх було багато, тоді можна було вибрати. Тепер це, знайти на цих ярмарках вже цінних речей практично неможливо.
Зараз у колекції більше 500 вишиванок, в основному давні сорочки, яким більше 100 років.
В цьому кутку представлена Гуцульщина. Як ви бачите, кожна сорочка є неповторна, тобто немає орнаменту, який би на сорочці повторювався. Кольори яскраві. Ми бачимо узір геометричний, яскраві кольори: синій, червоний, зелений, бордовий, жовто-гарячий. Оце такі 5 основних кольорів, які притаманні саме Верховинщині.
Якщо верховину можна розпізнати за кольорами чи візерунками, то на сусідній Косівщині була інша мода на етнічне українське вбрання.
У нас є таке село, називається Старі Кути, відомі як сорочками одного села. Тобто ці сорочки були тільки в Старих Кутах, вони не повторювалися в інших селах. Ось візьмемо міртову сорочку, вона основний, знову ж таки, паспорт, вона вишита переважно зеленим кольором. Вдягалася тільки на свята.
Є у колекції вишите вбрання із інших регіонів – Житомира, Вінниці, Львова. Є й з десяток класичної української вишиванки, яку впізнають по всьому світу – борщівська, з сусідньої Тернопільщини.
Риса та борщівської сорочки – це зашиті рукава, вони зашиті об'ємними візерунками, об'ємними спеціальними швами. Кожен шов має свою назву. Хто кохається в цих сорочках, то майстрині, вони Вони вивчають, це дуже такі специфічні техніки.
Борщівські сорочки зазвичай вишивали вовняними нитками і обов'язково чорного кольору.
Існувала така легенда, що 7 поколінь чоловіків були забрані на війну, і жінки поклялись собі вишивати лише чорним кольором. І, власне, 7 поколінь вишивали чорними нитками. З часом почали вже, це вже більш сучасніші сорочки, почали майстрині додавати кольору. І вже ми бачимо, що вже не тільки чорні, вже з'являються сині, зелені, червоні, бордові кольори. Ось взагалі вже вона така борщівка, але вона вже яскрава, ще й оздоблена бісером.
Особливою популярністю українська вишиванка користується й тепер, у час війни. У сусідній майстерні якраз дошивають чергову сорочку.
Вона виконана в національних кольорах: синій, голубий і жовтий. Воїн нас захищає, а дружина принесла пошити сорочку. І ми стараємося якнайшвидше, бо то йому буде подарунок.
Вишивальниці розповідають, сьогодні візерунки обирають найрізноманітніші. Буває, звертаються, щоб відтворити давні вбрання, яке знайшли на горищах. Інші віддають перевагу сучасним мотивам, але більшість просить виконати у національних кольорах.